Доброго дня, мої малята! Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. А у нас сьогодні в гостях морська сім'я. Подивіться, будь ласка. Морська зірочка, морський коньок, кит, рибки. Так, ось вони подорожували і до нас в гості завітали. Давайте ми з вами порахуємо, скільки морських мешканців разом завітало до нас на гостини. Давайте рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки в нас риб? 6. Так, але ж вони не прості ці рибки, а кожний має свою цифру. Треба перегорнути і знайти, яка це цифра. Назвати. Цифра 4. Так, яка це цифра? Цифра 6. Цифра 5. Цифра 2. Ось цифра 1. І цифра 3. Бачите? Так, а тепер скажіть, де цифра 1? Ви запам'ятали, яка риба з цифрою 1? Так, це кит, цифра 1. Молодці. Так, а цифра 2? А цифра 2 у морської зірочки 2. А цифра 3? Так, а цифра 3 ось цієї великої рибки. 3. Так, а зараз треба знайти цифру, яка знаходиться між 4 і 6. Так, шукаємо. Ось в нас рибка 4, а ось 6.
Якої не вистачає цифри між ними? Так, цифри 5. 4, 5, 6. Так, яка буде цифра стояти між 1 і між 3? Буде цифра 2. Ось. Бачите, як цікаво? Так, перегортаємо наші рибки. Так. Подивіться, будь ласка, уважніше. Скажіть, скільки в нас є риб? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки в нас морських зірочок? 1. Скільки в нас морських коників? 1. Чого більше? Риб чи морських коників? Більше в нас риб. Подивіться, будь ласка, риб у нас 4, а морських коників 1. Так. А чого більше? Морських зірочок чи риб? Морських зірочок чи риб? М? Ану, міркуйте. Чого більше? Так, більше риб. Морська зірочка в нас одна. Так. А зараз, якщо ми складемо зірочку і коника, їх буде два, а риб чотири. Більше риб чи менше, чи дорівнює? Ану, скажіть, будь ласка, все одно в нас риб скільки? Більше, ніж морських зірочок і коників, так? Так. А тепер назвіть мені, будь ласка, перший звук у слові кит. Кит. Перший звук, який ви почуєте? Кит. Кит. Звук К. К.
А назвіть перший звук у слові зірка. Зірка. Який перший звук? З, з, зірка. А останній звук у слові зірка назвіть зірка. Зірка. А, ми чуємо останній звук А. А. А назвіть перший звук у слові риба. Риба. Який перший звук? Звук Р. Р, Р, Р. Ви чуєте. А останній звук риба. Назвіть останній звук риба. Звук А ми чуємо. Риба. Риба. Ось так, морські мешканці, дякуємо вам, що ви до нас завітали в гості. Дякую всім за увагу!